Пацієнт Василь Васильович особливий для нас пацієнт, оскільки він має великий досвід роботи в медичних установах.
Все-таки сорок п'ять років. Останні три місяці я відчув, що спазм голосових зв'язок і почали терпнути руки.
Він відчував типові ангінозні болі, стискання за грудиною, які пов'язувалися із фізичним навантаженням. З часом це захворювання почало прогресувати. Він відчув, що інтенсивність навантажень, як би він не зменшував, все одно він долає їх все важче і важче.
У мене дочка лікар, і вона каже: тату, негайно йдіть робіть коронарографію.
На той момент пацієнт звернувся до нас на консультацію, де ми при повному обстеженні діагностували незначні зміни на електрокардіограмі та незначні зміни під час ехокардіографії. Зібравши повноцінно анамнез і історію захворювання пана Василя, ми рекомендували йому проведення коронарографії. При діагностиці проведення коронарографії було виявлено багатосудинне ураження коронарних артерій.
Зібралися після обстеження коронарографії хірурги і вирішили, що треба робити шунтування. Я був категорично проти, я хотів тільки стент.
Часто постає питання між стентуванням та аортокоронарним шунтуванням. Що буде найкращим? В нашій клініці ми володіємо всіма методиками реваскуляризації пацієнтів. Тобто ми можемо виконати будь-якої складності стентування. Це і протяжні стентування, і біфуркаційні, і стовбурові стентування. Це те, що є найскладнішим в умовах інтервенційної кардіології. З другого боку, ми можемо надати повний спектр відкритої кардіохірургічної допомоги, чи то класичним методом із розрізом грудини, чи мініінвазивним із міжреберного доступу. Тому в нашому випадку ми обираємо не те, на якого спеціаліста ми орієнтуємося, а те, що буде найкращим для даного пацієнта. У випадку пана Василя найкраще це аортокоронарне шунтування із використанням артеріальних шунтів.
Переговоривши з хірургом, з Наталією Михайлівною, вони мене все-таки переконали. Ну і сім'я, звичайно, і я відважився на той героїчний поступок.
Повноцінна реваскуляризація серця, відновлення прохідності усіх коронарних артерій допомагає пацієнту зберегти не тільки свою активність у житті, але і стабільність, впевненість у собі і, відповідно, працездатність.
Ну і зараз, слава Богу, все добре, все стабілізувалося.
Тепер треба тільки приходити і контролювати свій стан. Дихальні вправи робити, дієту там, бо в мене ще є супутні деякі хвороби, слідкувати за своїм станом.
Враховуючи супутнє захворювання пана Василя, аортокоронарне шунтування було йому показане, і ми не знайшли абсолютних чи відносних протипоказів до цього втручання. Відповідно, у його випадку багатосудинного втручання ми виконали аортокоронарне шунтування, що для нього в майбутньому принесе повноцінне якісне життя.
Звичайно, що я вражений самою організацією, підбором кадрів, відношенням, європейський стиль роботи.